Павлюка, який випередив форварда суперників. Сігеєв м'яч втрачає і біжить Антон Салабай. Це може стати виходом віч-на-віч. Ракицький біжить з усіх сил, але Салабай вже в штрафному майданчику. Салабай, Салабай кладе Ракицького, але Ракицький, як там він догрібає? Чим він догрібає? Як він здобуває вже лежачи в підкаті цей м'яч? Ну, ви знаєте, це один із найкращих моментів цього поєдинку, попри те, що катастрофічна оборона одеситів, катастрофічна обрізка Сігеєва, в першу чергу говоримо про неї. Салабай дуже довго думав, дуже довго вицілював, клав корпус, хотів зіграти на виконання. Давайте подивимося. Де Салабай, де Ракицький? Змушують діда бігти, так? В хорошому сенсі, на сорок четвертій хвилині він в підкаті.
<laughs> Діда бігти.
Як навіть не знаю, з яким видом спорту це можна порівняти.
Ото геній.
Але це було ефектно з інших гравців Чорноморця.
Ефектно.
Ну, хіба що одесити, хіба що полтавці допоможуть, вони допомагають.